Столиця України Київ отримала від Японії сучасне медичне обладнання. Зокрема, тепер в Київському центрі з реабілітації дітей з інвалідністю будуть екзоскелети, що дозволять пацієнтам, які раніше не могли самостійно рухатися, знову почати ходити. Окрім цього, соцзаклади Києва отримають ноутбуки для людей з порушенням зору, роботизовані системи для відновлення рухів, підтримки хребта і спеціальні доріжки з підвісною системою. Також партнери передали інтерактивні системи, які перетворюють реабілітацію на гру, допомагаючи відновлювати рухи і координацію. І крім цієї допомоги, ще Київ отримав 56 крісел колісних з електронним керуванням.
Незвично, але зручно. Багато де можна швидше пересуватися і зручніше.
Це буде простіше переміщатися по центру, і там ортопедичне сидіння, і вона рівненько сидить і швидше передвигається, ніж крутити руками.
Допомогу Київ отримав на суму понад 3 мільйони доларів у межах співпраці з японською організацією JICA Україна. Обладнання буде розподілено по реабілітаційних центрах, інтернатах і закладах для людей похилого віку. Там фахівці вже пройшли навчання, готові до ефективного відновлення підопічних за допомогою цього обладнання. Теж зараз ще детальніше трішки про це.
Це обладнання буде розподілено між нашими центрами, тому що тут є обладнання, які потребують, наприклад, геріатричні пансіонати, де люди є лежачі, за якими потрібен додатковий догляд, або психоневрологічні інтернати, також реабілітаційні центри, другий міський. Цікаво, що тут є обладнання, яке не лише для людей, які допомогу потребують, але й для людей, які цю допомогу надають.
Ми запросили представників України до Японії, і коли ми обговорювали, які в Україні є потреби, то ця потреба в обладнанні для реабілітаційних установ виявилась однією з найважливіших. Тому ми вирішили допомагати у цій сфері.